От дивіться, як гарно можна прикрасити десертний стіл. Я так хочу вам показати, як я це зробила. І зараз буду розказувати. Але хочу вам показати, щоб ви бачили, що це можливо. Вітаю усіх! Сьогодні я хочу вам розказати і показати, як можна приготувати десертний стіл. Його можна приготувати будь-яким способом, будь-як його оформити. Але в мене сьогодні оформлено іменно тако, як я оформила. Я хочу просто, коли, коли ви це побачите, то у вас фантазія розвинеться на рахунок цього, як ви можете це зробити, якщо ви це хочете зробити. І, і тут ви бачите, тут ви бачите, ціла оця, цілий цей піднос є заповнений всім. Я зараз камеру візьму ближче, ви будете бачити ліпше. І я заповнений всім, і, і, але в мене не так вже всім, то що в мене вдома було, то я тим заповнила. Ви дивіться по своїх, що у вас є вдома в холодильнику, може щось треба докупити. І можна зробити. От в мене мають бути гості, і я собі подумала, як я можу оформити свій стіл. І я от назбирала то, що я назбирала. Зараз я візьму камеру, бо так, бо так буде важко розказувати. Візьму ближче камеру. От дивіться, в мене тут є ковбаска. От ви бачите, є ковбаска. В мене є солоні палички, які можна їсти з цією ковбаскою. Також в мене є канапочки, які можна їсти, бо вони є солені, то не є солодке, то є солене. І, і там на, от зараз я вам покажу, як вона зроблена, ця канапочка. Дивіться, це є хлібчик, який змащений помазкою спеціальною на канапочки. Потім, помазка може бути люба, потім йде огірочок, потім йде ковбаска салямі, потім йде помідорчик і потім йде олівка. І от така, і от така канапочка, вона виглядає гарненько і, і апетитно. І таких канапочок багато не треба нароблювати. По одній, по дві канапочки на людину і буде достатньо. Тут в мене місця багато не було, то я собі так, знаєте, солене печиво є на споді, а зверху я поклала чуть-чуть солодше. Оце зверху є солодше, то може бути до кави, до чаю, але на споді є солене, і це солене можна їсти з кубаскою. Отут в мене є ще кубаска, і теж є канапочки, і можна їсти.
Тепер з цієї сторони у мене є сир. Сир теж можна собі взяти в руку чи взяти з виделочкою, то вже як хто. І теж можна їсти і з канапочкою, і можна і з ковбаскою, і з тими паличками соленими. Отак можна їсти. Тепер далі йдуть фрукти. В цьому печеному ріжку знаходяться різні фрукти. Ви бачите, зелений виноград, синій виноград, малина, мандаринки. Це все знаходиться теж на, на, на цьому підносі, і теж людина може собі так взяти і кинути в рота. Розумієте, так що то, то є все таке, що людина може собі, головне його порвати, щоб він не був так багато в купці, таке, щоб не був цілими грудами, а так по пару, так як в мене є. Три штучки, от, по дві штучки, по три штучки, отак можна його порвати, почистити. Тут в мене є ще чуть-чуть солодкого, ем ем емки є в стаканчику, теж може кожен взяти собі, поласувати. І вся решту площа, яка є, заповнена цукерками. Бачите? Отак. Є Рафаело і є Фереро. Отак вони тут лежать поміж, поміж тим, де місця лишалися, я їх всіх так поклала. Там на куточку є е, груша, яка теж нарізана, бачите, такими е, пластинками, що кожен собі може взяти пластинку і поїсти. Отак можна оформити святковий стіл, особливо різдвяний, бо то на Різдво саме таке, знаєте, що хочеться щось таке, е, щось інакше, щось зовсім інакше, ніж, ніж кожен день. І ми завжди сидимо і голову сушимо, що ще таке зробити, щоб було так якийсь, так, знаєте, щоб запам'яталося. О. Так що от так я вам даю таку е, пропозицію і таку та, та, так якби наводку на ваші думки. Ви можете зробити з чого, з того, що, що у вас є. Я зробила отак, прикрасила свого ріжка трошки такою різдвяною ленточкою, бачите? І воно вже виглядає інакше. Він вже не такий, не такий пустий, і вже відомо, що це є на, до Різдва. До Різдва, до Нового року. Можете будь-що придумати, будь-що удіти. І будь-що посипати на низ. Будь-що. І горішки, я вам показувала в попередньому відео. І горішки можуть бути. Любе. Що тільки у вас от є таке дрібне, і горішки можуть бути любі, не тільки там якийсь один вид горішків, а любі горішки. От. І от так наш піднос виглядає. Якщо ви навіть не маєте підноса такого, бо я знаю, на Україні колись не було, я не знаю, як зараз, але колись таких підносів не було.
То можна взяти просто досочку, котрою ви користуєтеся для нарізання всього, і просто оформити це все на досочці. Головне, щоб воно було переносне. Або якісь підносики ж є ж в нас теж на Україні різної форми. Я пам'ятаю, але не такі дерев'яні, але в нас інакші є підноси. І на цьому підносику можна все оформити, щоб легко можна було перенести з одного стола на другий, якщо буде така потреба. Щоб десь було, може, удобніше сісти, десь на дивані, щоб кавусю попити. Отакі варіанти. Отакі варіанти я вам, вам показала, як, як я це зробила і як я планую ще зробити для своїх гостей. Приблизно отак в мене буде. О, так що ви можете зорієнтуватися і собі щось таке подібне зробити. Не подібне, може інакше, але вже ідею ви маєте. І ідея от така, що так можна оформити. На моєму столі, ви бачите, головну роль відіграє оцей ріжок. Бо, це, бо з цього ріжка всі е, фрукти випадають, і воно так, типа, е, типу розлітається, знаєте, по всьому підносі. Якщо ріжка нема, значить ви маєте більше місця. <laughs> Маєте більше місця, маєте більше заповнень, ну, чимось заповнити, і то є теж добре. Не мусить бути ріжок, в мене він вже просто був, то я його так просто використовую. Можете заповнити будь-чим. Я е, колись робила канапочки, такі малесенькі канапочки, от як в мене зараз сьогодні, малесенькі. Я стаканчиком хліб видушувала, на хліб я давала помазку, і вже все, що в мене було. О, і просто такі мацюпосенькі канапочки. І теж виглядає екзотично. Потім є такі ще сирки, оці малесенькі сирки, такі кругленькі, я забула, як вони називаються, там, де вони замотані, і так вони сходяться всі на кутик. І, і ці сирки я обмачувала е, в насіннячко, бо, бо ті сирки дуже такі липучі є. Я їх обмачувала в насіннячко, і воно виглядало теж дуже екзотично. Я його так наставляла тими е, кутиками до, до гори, і воно виглядало дуже і дуже симпатично. Так що пошукайте, ідеї є повно, <laughs> тільки роби. Тільки роби. І можна зробити з дуже таких простих, доступних вам продуктів, які є в хаті, що навіть не треба сильно нічого купляти, тільки просто треба включити фантазію і подумати. Так що я вам дуже дякую, хто мене сьогодні дивився. О, і кому сподобалося, сподобався мій стіл сьогоднішній, то прошу ставити лайки, підписуватися на нові відео і до наступної якоїсь цікавої зустрічі. Па-па!